Практика звільнення від відчуття провини і повернення до себе. Займи зручне положення так, щоб тобі було комфортно, спокійно і безпечно. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Ще один вдих і спокійний видих. М'яка, тепла хвиля розслаблення проходить по всьому тілу, починають важчати ноги, руки, розслабляються плечі, спина, розслабляється шия, м'язи обличчя, голова, повіки стають важкими, вони закриваються, і ця хвиля розслаблення прокочується від маківки твоєї голови до самих кінчиків пальців на ногах і в зворотньому напрямку від пальчиків на ногах до маківки твоєї голови. Концентруємось на своєму диханні, робимо ще один вдих і повільний видих. І зроби один вдих у свій сердечний центр і видих крізь усе тіло. Ще один раз відчуй, як світло входить в твій сердечний центр і на видосі розповсюджується по всьому тілу. Відчуй, як навколо тебе формується твоє м'яке, безпечне поле, твій простір сили. Це твій захисний кокон.
З кожним видихом він укріплюється і розширюється. Тут тобі нічого не загрожує, тут немає осуду, тут лише світло, тиша і правда твоєї душі. Повторюй за мною. Я дозволяю собі бути у спокої. Я дозволяю собі бути в безпеці. Я дозволяю собі бути собою. І зроби глибокий вдих, а на видиху почни повільно знімати з себе все, що не є тобою. Повторюй за мною. Я дозволяю собі зняти з себе всю одежу. Я дозволяю собі зняти всі татуювання. Я дозволяю собі зняти весь пірсинг, усі прикраси. Я дозволяю зняти собі всі ролі доньки, сина, брата, матері, батька, сестри, чоловіка, дружини, підлеглого, керівника, учня, учителя, усе, що створене досвідом, але не є сутністю. Я дозволяю собі зняти всі статуси і звання, всі ярлики, якими мене нагородило суспільство. Відпускаю очікування, вимоги, обов'язки, які більше не служать моїй душі.
Я знімаю всі установки, свої і чужі, все, що мені колись нав'язали, як правильно чи нормально. Я не роль, я не ярлик, я душа, я чисте тіло, я ясний розум, я це життя. А тепер спрямуй увагу всередину себе. Відчуй, у якій частині тіла живе це відчуття провини. Може, це тяжкість у грудях, а може, затиск у животі, може, ти відчуваєш ніби клубок у горлі, може, вона сидить в твоїх кінцівках, а може, і в голові. Просто побудь з цим, без боротьби, без судження. Можливо, ти знайдеш своє відчуття провини в декількох частинах свого тіла. Можливо, вони проявляються на якихось конкретних чакрах. Не намагайся шукати їх спеціально, просто довірся своєму тілу. Ти можеш бачити, відчувати або просто знати, де знаходиться це відчуття.
І скажи подумки: я бачу тебе, я визнаю тебе, я дозволяю тобі розчинитися у світлі мого усвідомлення. Робимо вдих через сердечний центр і направляємо на видосі світло у це місце. Нехай це світло розтікається і наповнює спокоєм. Ще один вдих і видохом направляємо світло в це місце, очищаємо, вичищаємо. Світло стає теплішим, м'якшим, глибшим. Зроби стільки вдихів і видихів, скільки тобі потрібно на зараз. Не поспішай. Роби м'який вдих і спокійний видих. Наповнюй світлом всі темні, сірі зони у своєму тілі. І повторюй за мною. Я дозволяю почуттю провини перетворитися на ясну, спокійну відповідальність за своє життя. Я приймаю досвід минулого як частину свого росту. Я вибираю навчатися, а не карати себе.
Я не винен і не винна. Я людина, що зростає. Я маю право на помилки. Я маю право на прощення. Я маю право на новий початок. Відчуй, як усередині тебе щось розширюється, як замість тягаря приходить легкість, як у серці з'являється простір і тепло. Зроби глибокий вдих і на видиху відкрийся життю. Повторюй: я дозволяю собі приймати життя у всіх його проявах. Я відкриваюся радості, світлу і любові. Я відкриваюся новому досвіду, не тікаючи від минулого. Відчуй, як твоє тіло дихає вільніше, як кожна клітина шепоче: «Я живу». Ти наповнений або наповнена світлом, і тепер із вдячністю поверни собі лише те, що справді твоє і потрібне. Ти можеш одягнути назад те, що вибираєш з любов'ю. Можеш повернути собі прикраси, пірсінг, татуювання, які мають сенс, ті прикраси чи символи, які несуть для тебе силу, свої знання, свої дари, свої таланти і ролі, які зараз допомагають тобі реалізуватись у світі.
Все це повертається через фільтр світла, любові і гармонії. Тільки те, що підсилює твою душу, що допомагає тобі розкривати свій шлях на благо собі і іншим. Повторюй: підтверджую, приймаю, дозволяю. І зроби глибокий вдих і спокійний видих. Відчуй усередині себе рівновагу. І повторюй за мною. Я приймаю у собі гармонію, сили і ніжності, дії і спокою. У мені збалансована чоловіча і жіноча енергія. Я є єдність. Я дякую собі, я дякую своїй душі, я дякую своєму тілу, я дякую учителям, наставникам і вищим силам від істинного світла, що ведуть і підтримують мене. Я повертаюсь у свій стан тут і тепер, м'яко, спокійно, в рівновазі. Я є, я живу, я вільна душа, я в гармонії. І зроби ще один глибокий вдих, видих. І як тільки відчуєш готовність, відкривай очі і закінчуй практику.